Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про що ця загадка? Так, про кімнатні квіти. А чому їх так називають? Ці рослини живуть у приміщенні, кімнаті, їх саджають у горщики, доглядають за ними. А вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. Кімнатні рослини є майже у кожному домі. А для чого потрібні кімнатні квіти? Вони прикрашають оселю, лікують, очищають повітря. Для того, щоб кімнатні рослини гарно росли, за ними потрібно доглядати, розпушувати землю у вазонах, витирати пил з листочків, оприскувати рослини, поливати, пересаджувати і ставити ближче до сонця. Кімнатних рослин велика різноманітність. Давайте пригадаємо деякі з них. Фікус, герань, кактус, алоє, фіалка, клівія, монстера, драцена, орхідея. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Орхідея». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, серветка. Приступаємо до роботи.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.